Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот сімдесят шість тисяч сімсот двадцять особин за добу одна тисяча сто десять, танків десять тисяч двісті сорок одна одиниця за добу вісім, бойових броньованих машин двадцять одна тисяча двісті сімдесят чотири одиниці за добу двадцять п'ять, артилерійських систем двадцять три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять одиниць за добу п'ятдесят одна, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста шість одиниць за добу дві, засобів протиповітряної оборони одна тисяча дев'яносто одна одиниця за добу три, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять сім тисяч п'ятсот дев'яносто чотири одиниці за добу сто дев'яносто дві, крилатих ракет три тисячі вісімдесят п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять дев'ять тисяч двісті вісімнадцять одиниць за добу сто сімнадцять, спеціальної техніки три тисячі сімсот шістдесят вісім одиниць за добу п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!